Доброго дня всім.
Добрий день.
Добрий день.
Кворум вже наявний, чекаємо ще десяту годину.
Можемо розпочинати? О, прекрасно. А, десять нуль нуль є. Починаємо, Микола Миколайович.
Все, починаємо. Сьогодні на порядок денний виноситься одне питання е- порядку денного. Це е- нагородження почесною грамотою до вісімдесятиріччя Василя Зінкевича. Я правильно розумію?
Правильно.
Правильно.
Е, Хто за такий порядок денний? Федік за?
Дацюк за.
Дякую, рішення прийнято. Доповідати потрібно? Людина заслужена, я думаю, без доповіді потрібно голосувати, правда?
Мені не потрібно, ознайомилась без доповіді.
Без доповіді. Ставлю проект рішення на голосування. Федік за.
Дацюк за.
Всім дякую. Гарного дня.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Все, до побачення.
Навзаєм.
До
Дякую.
Гарного дня, до
побачення.
До
побачення.
Побачення.
побачення.